Світ.
Трамп дав Росії 50 днів на мирну угоду. Президент США пригрозив запровадити 100% вторинні мита проти торгових партнерів Росії, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто мирної угоди щодо України. За словами Трампа, терпіння вичерпалось, і США готові вдатися до жорстких економічних заходів. У Білому домі уточнили, що під санкції можуть потрапити країни, які продовжують імпортувати російські енергоносії. У Росії на заяву відреагували скептично. Дмитро Медведєв назвав ультиматум театральним, а в Кремлі заявили, що час ще є. У ЄС коментарі стримані. Кая Каллас вважає 50-денний термін надто довгим, а Володимир Зеленський подякував Трампу за підтримку. ЄС затвердив найжорсткіший санкційний пакет проти Росії. Європейський Союз остаточно ухвалив 18-й пакет санкцій, знизивши цінову стелю на російську нафту з 60 доларів до 47 доларів 60 центів за барель і запровадивши обмеження проти енергетичного, банківського та військового секторів РФ. До санкційного списку додано 55 осіб і компаній, а також понад 100 танкерів тіньового флоту. Кая Каллас назвала пакет одним із найсильніших, а Єврокомісія наголосила, що нові заходи спрямовані на ослаблення воєнної машини Росії. Ізраїль погоджується на поступки заради перемир'я. Від 6 липня в Досі тривають переговори між Ізраїлем і Хамас за посередництвом Катару, США та Єгипту. На підході новий план перемир'я. За даними Reuters, Ізраїль погодився скоротити воєнну присутність біля кордону з Єгиптом до 1,5 кілометра замість 5 кілометрів раніше, а також зменшити контроль над окремими районами Гази. Водночас Хамас заявляє, що тимчасове перемир'я має бути частиною домовленостей про стале припинення вогню, передусім повного виведення ізраїльських військ із Гази і гарантій безпеки.